Керована авіабомба влучила в центр той, зруйнувала практично весь заклад. Що залишилося, ви бачите.
Авіабомба, запущена з російського літака, влучила у юнаківський дитячий садок. Тут зруйновані дитячі групи, кабінети медичної сестри та директора. Її саму, говорить Тетяна Козлова, врятувало те, що того дня поїхала на навчання до Сум.
Дуже, дуже сумно, що це безобідний дитячий заклад, який не ніс ніякої загрози, який призначений для дітей маленьких. І ось те, що ми маємо. У мене немає слів для того, щоб виразити, настільки трудилися, настільки готували, настільки ремонтували. Заклад був готовий для прийому дітей, проведені капітальні ремонти.
сорок дітей вихованців садочку через близькість до кордону навчали дистанційно, розповідає Тетяна Козлова. Сам заклад весь час удосконалювали, цього року встигли утеплити приміщення. Нині тут немає жодного вцілілого вікна.
Далі йде у нас музична зала була. Це був коридор сплошний, який з'єднував е, ігрові кімнати, корпуса і е, ці кімнати. Це була музична зала. Тут проходили заняття, тут проходили всі свята, всі розваги. Це була музична зала.
У момент вибуху троє працівників ще залишались на території дитсадка. За словами Тетяни Козлової, ніхто не травмувався.
Ми почули вибух і перше ми подумали, що тут дівчата залишились на кухні. Трагедія. Жалко все. Ну, ну що ми? Нам не дихати не хочеться, не жити, тому що ми тут робили, ми тут збирали, ми тут все нарабатували годами.
Нині працівники закладу намагаються врятувати вціліле майно.
Думав, чимось допомогти, а чим я тут допоможу? Все. Тепер тільки одні розвалини. Все, все. Де щось цінніше соберемо в одну кімнату уціліло, і все. Дії росіян вже оцінили, я думаю, український народ уже з чотирнадцятого року.
Ця будівля відновленню не підлягає, говорить голова громади Олена Сіма. Після перемоги планують збудувати новий садок.
Дуже жалко, тому що працювали ми в тому садочку своїми силами. Туди було вложено дуже багато коштів. Перш за все постараємось врятувати те майно, яке зараз там ще залишилось.
Я думаю, що чекаємо всі перемоги, здаватись ми не збираємось. Будемо відбудовувати, наші дітки обов'язково підуть в новий новітній садочок.
Я на- настроєна на те, що все восстановимо, щось замінимо, щось восстановимо. Діти прийдуть сюди обов'язково.
Катерина Гладенко, Андрій Крамченков та Євген Абрасімов. Суспільне новини Сумщина.